Вітаю, мої шановні глядачі! Хочу вам показати, як я буду готувати вечерю. Дивіться, я ще мала в камері шлуночки і сердечка. Я їх зачистила і зараз залью кастрюльку водичкою доверху, зварю до готовності ці субпродукти, потім їх вийму, з них зроблю собі салатик, а на цьому бульйончику зроблю собі овочевий супчик. Вкину сюди суміш заморожених овочів, які я купувала в магазині, а з субпродуктів зроблю смачний з майонезом, без цукру сама зроблю салат. Я дома буду робити майонез для тих, хто вперше на каналі. Роблю майонез для кето-харчування без цукру. Наливаю грамів 200 олії в стакан. Так, в мене тут є мірка. Зараз я подивлюся, де тих 200. 200-250 грамів. Так, влила олію. Далі сюди. Далі сюди. Кладу пів чайної ложечки, навіть можна менше, солі, третю частинку солі. І кладу 2-3 чайні ложки оцту, це до смаку, яблучний кладу оцет. Так, кладу гірчиці чайну ложку в зернах. І вибиваю одне яйце. Яйце обов'язково помити, бо сирим будемо вживати, щоб там нічого не попало нам в олію. Так, тепер беру блендер, притискаю яйце до дна і збиваю, поки не появиться емульсія. Я не виключаю відео, щоб ви бачили в прямому ефірі. Аж тепер, бачите, скільки емульсії? Я буду по чуть-чуть. Якщо різко піднімете, все буде рідкий. По граминочці буду піднімати, я до цих пір не піднімала оцю штуку металеву. Аж тепер буду піднімати потрошки.
Все, бачите, який густющий. І щоб він не був такий густющий, я сюди додаю грамів 30 холодної звичайної води. На око я вже знаю скільки, 30 грамів приблизно на порцію. Щоб він трошечки був легший. Ну, але це не обов'язково. Якщо ми зараз на кето, то можна не додавати. Це не обов'язково. Все, майонез готовий для салатику. Можна салатик, можна яйця смочити, все, що треба. От, будь ласка, вам жирна, жирна заправка для кето-харчування. Ось такий густющий і смачнючий. Бачите, з чого він зроблений. Майонез готовий. От, бачите? От. Будь ласка. Значить, що я поклала в салатик? Одне яєчко, пів огірочка, субпродукти, тобто сердечка і шлуночки, трошечки цибульки отут, четвертиночку, зелені трошки і три посмажила шампіньйончики. І майонез, який ми з вами зробили. Отакий буде в мене, я думаю, що це буде дуже смачно. Такий в мене буде салатик. Отже, у мене сьогодні супчик овочевий на тому бульйончику, що варились субпродукти. Отам кілька кусочків попалося мені, я їх вже залишила, не виловлювала. І оцей такий чудовий салатик, я думаю, що він дуже смачний. І сусідка мене пригостила квашеним помідорчиком. Я їй дала кілька квашених яблук, а вона мені на заміну дала квашений помідор. Ну і, звичайно, яблучний оцет. Ну що ж, мої хороші, традиційно за ваше здоров'я.
Поза кадром в мене багато роботи ще сьогодні, буду ще ліпити вареники дітям. Трошки, можливо, заморожу, тому довго не можу з вами сидіти, друзі. Спасибі вам за те, що ви пишете про свої тарілки. Питала мене пані знову про моржування. Моя хороша, в позавчорашньому відео, по-моєму, я відповідала на це питання. Якщо я не забуду, я вам прикріплю. Єдине, що ви мене запитали, чи моя сім'я розділяє зі мною моє хобі, моє захоплення. Якщо ви маєте на увазі, чи розділяє, тобто чи хтось ще зі мною моржує, то ні, тільки я моржую. Якщо ви маєте на увазі, чи підтримує, то якось у нас в сім'ї так немає, щоб ну, хто чим хоче, тим займається. І ну, ніколи я не чула, що хтось казав мені там, чи не ходи, чи ходи. Ну, всі відносяться з повагою до мого хобі, до мого вибору. От, якось так. А я прикріплю посилання про те, коли я почала моржувати, чому я почала моржувати під цим відео, то ви, будь ласочка, подивіться. Спасибі вам, дівчатка, хто пише про тарілки. Спасибі всім, хто худне зі мною, хто зі мною стройніє. Спасибі за ваші дуже цікаві меню. Дякую вам за запитання, які ви задаєте. Ну, мені цікаво, коли є якісь запитання. Але ви вже самі все вмієте і все знаєте. Тому все багато ви вже надивилися відео, начиталися. От, тому ви в мене розумашечки. Десь якісь, можливо, там детальки. А в основному ви вже в мене молодці. Кроки я вам причепила сьогодні на початку, прикріпила, кроків находила, все виконала. Зустрінемося завтра зранку з вами. Я буду вечеряти і приступати до вареників. Всім вам гарного вечора, тихої ночі, всіх благ, все, що ви собі бажаєте. Нехай все, що ви робите, буде в задоволення. З Днем закоханих вас! Хто кохає, нехай ваше кохання буде міцним і дуже довгим, нехай воно буде вам в радість. Хто не кохає, а хоче закохатись, то нехай вам все збудеться. Приємного вам святкового вечора і всього самого найкращого. Всіх вас обіймаю, поважаю і сподіваюся на ваші коментарі. Спасибі вам велике за все. Будьте здорові, до побачення.